Я, напевно, половину з того всього виріжу. <laughs> Так. Привіт, друзі! Мене звати Богдан і завершився перший мій рік перебування в Штатах. Я вирішив з вами поділитися сьогодні умовами, в яких я проживаю, в комплексі, в якому проживаю, що включено сюди і скільки це все вартує. І чи воно варте взагалі, і порівняю з Лондоном, тому що я також там прожив біля 2 років, я там поміняв декілька квартир, так що я, в принципі, маю з чим порівнювати. І перше знайомство з нашим комплексом взагалі відбувається ось в цьому будиночку. Це є головний офіс, в ньому підписуються контракти, в ньому сидить весь персонал і вся основна бюрократія відбувається іменно там. Плюс там є ще спортзал і місце для зустрічі, і ігровий майданчик малесенький, і басейн. Так що ми йдемо туди і я вам все показую. Ось так виглядає наш офіс ззовні. І зараз йдемо всередину дивитися, що там є. Не знаю, з якого дива, але сьогодні офіс закритий. Ми йдемо через задній вхід. Тут два туалети, і це є виходи до басейну. А тут поштова частина, і сюди дуже часто приходять посилки з Амазону або від інакших компаній. А це є спортзал. Тут, якщо мужчинчик тренувався, але він побачив, що я зайшов з телефоном, він вийшов. Ось так виглядає тренажерний зал. Я в нього пару разів приходив. Ну, і не то, що я тут дуже великий спортсмен, почнемо з того. Настрій був. І зараз ми постараємося зайти сюди, але тут закрито. Ну, в загальному, ось там, якщо ви бачите, де є стіл, там є офіс, в який можна прийти каву випити, попрацювати. І тут є тенісний стіл, і ще там ігри є. Відповідно, тут такий маленький ігровий майданчик. І з лівої сторони, ось там знаходиться офіс, де сидять всі працівники, які працюють виключно в цьому комплексі. Їх тут насправді не дуже багато, десь орієнтовно троє людей за комп'ютером і до 10 людей, напевно, які працюють як handyman. Мужчини, які їздять, роблять якісь ремонти. А так як сьогодні вже осінь, басейни закритий, але, в принципі, з двору я вам зараз покажу, як виглядає сама територія. Ось так виглядає басейн зовні. Літом тут досить багато людей. Я був насправді тут лише два рази. Він для мене замалесенький. Ну, якби 1,85 м, а він глибини, ну, 1,50 м максимум. Ззаду офісу основного починається перший будинок. З нього починається нумерація, відповідно, і ось ця дорога веде нас кругом комплексу. Так що ми зараз сідаємо і будемо їхати, подивимося на інакші будинки. І плюс я вам покажу, яку загальну територію має сам комплекс.
Під'їхав під будинок номер 4. Чого іменно під четвертий будинок? Бо колись я тут жив і тут дотепер живуть мої близькі друзі. Ось це ось тут на другому поверсі, а якраз жив я з друзями. Зараз там живуть американці, можливо і ні, я не знаю. І ззаду цього будинку починається така сама цікавіша історія з комплексом, тому що тут є озеро, тут є спортивний майданчик, тут є місце для собак, тобто спортивний майданчик для собак, і також тут є дитяча зона. І зараз ми пройдемося по тому всьому, і я вам покажу. Саме більше, що подобається мені тут в Штатах, це те, що тут завжди покошена трава. Іменно в Іллінойсі завжди покошена трава. Особливо в комплексах, плюс житлові будинки, вони теж завжди покошені. Тут мексиканці їздять, косять, ну, виглядає гарно, доглянуто. Я думаю, що, звичайно, можна знайти місця, де є засрано, по-любому вони десь такі будуть, ну, але тут в нас воно є гарно, воно дає якусь таку атмосферу, знаєте, спокою, комфорту, такої тишини. Все, привітався я з Песо, йду далі вам показувати, що тут є. Тут у нас є майданчик, там ми грали в футбол, там ми грали теніс, виглядає гарно, доглянуто. Ось, друзі, ми прийшли до нашого озера. Ось воно є. І дивіться, тут ще є два таких стола, один і другий, де збираються і смажать шашлики, стейки, барбекю, хто як. Таке озеро. Це теж відноситься до нашого комплексу. Ті гуси, ну, в принципі, я не знаю, чи вони відносяться до нашого комплексу, але вони тут живуть. Може, то ми відносимося до них.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси під музику, під ноти блюзу.
Тобто всі будинки, вони йдуть якби спереду, ось там, а все інакше знаходиться ззаду. Привіт, гусак! Не злися, я тобі нічого не зроблю. Я ще йду, зараз покажу вам, де знаходиться іменно дитячий майданчик для молодших. Там ті горки, це все. І зараз ми туди якраз і прямуємо. Дуже велика проблема гусів в тому, що от подивіться на землю. Всюди навалено. Тупо вся земля. От наближаємося ми до дитячого майданчику. Він не хто знає, який великий, але радує, що є хоч таке. Ну, в мене дітей тут нема, так що мені воно якби фіолетово наразі. Ну і отут столик для мамочок, таточок, хто там з дітьми гуляє.
І той, хто бачив моє попереднє відео, бачить, чия то ласточка там стоїть, така гарнесенька. Так, це моя. <laughs> Так, я, в принципі, показав основні речі, які тут є. І зараз їдемо в наш будинок, і я покажу наші апартменти, тому що я живу не сам, я живу з друзями своїми дуже близькими. А вони також з мого міста, ми знаємося купа років. Так що я покажу наше царство, і там буде святая святих холостяка 30+. Тобто моя. <laughs> Ось так виглядає вхід в наш будиночок. Мені, до речі, найбільше подобається конкретно цей будинок, через те, що він остатній. Тобто збоку немає ніяких будинків, там вже йде просто гарна територія. І там виходять, вигулюють собак, там час від часу гуляють. От навіть зараз там є, діти бавляться. Я зразу першим ділом покажу вам, де знаходяться пральні машини. Тому що вони в підвалі, а я дуже лінивий, щоб два рази ходити. Ось з правої сторони це сториджі, там, ну, так як в нас кладовки свого роду підвали. А ось тут пральні машини і сушарки. Тут є 4-5 пральних машин, 5 сушарок. За кожен раз треба оплачувати. У нас є спеціально скачаний додаток. Ми оплачуємо тут або через QR-код. В принципі, в мене є додаток, я це все роблю через QR-код. А в нас ще залишилося від Хеллоуіну у наших сусідів. А ми зараз йдемо до нас, ми живемо на другому поверсі. Так що, друзі, запрошую вас до нас в гості. Ось. Отак виглядає вхід. Тут є дві пари дверей. Назара з Ірою, мої. Тут велика кладовка. Вона реально велика. Але ми тримаємо свій одяг в кімнаті, хіба тут наше взуття. Ну і різна хімія згори, ну я не думаю, що варто вам це показувати. Ось ванна кімната. Ось це я. Ванна кімната. Ось так виглядає. Напевно, саме більше, що мені подобається в нашій квартирі, це наша вітальня. Вона дуже атмосферна. Ось зараз я відійду назад. Ось диванчик. Ми знайшли його на вулиці, привезли до хати. Картина буде. Ми знайшли його, принесли до хати. Стіл. Ми знайшли його на дворі, принесли до хати. Крісло. Така сама історія. Піаніно та дартс. Ще одна картина.
Ще одна картина. Мотоцик чекає на нового власника, поставили його на продаж. І ще одна картина, ми також її знайшли на вулиці. То коли ми розвозимо Amazon, дуже часто люди щось викидають, і воно насправді, ну, гарно виглядає, і шкода його ще там, щоб воно просто валялося, і ми деколи беремо до хати. Дивіться, я хотів звернути увагу ось насправді на ці чотири крісла і на цей диванчик. Вони виглядають, ну, абсолютно нові, але якщо сказати по правді, ми знайшли оті чотири крісла біля нас, біля смітника, і їхня ціна в інтернеті нових орієнтовно $1200. А вони виглядають, ну, майже ідеально. І так само з ось цим диванчиком. Я не знаю, скільки він коштує, напевно, орієнтовно до $300. Так само ми його знайшли. От принесли до хати, і дивіться, як воно гарно виглядає. Стіл вже цей був, і виглядає воно, блін, як ліпші дизайнери робили, розумієте? А це все смітно-дизайнери, <laughs> смітники, смітникові дизайнери. Ну, але гарно виглядає, давайте будемо чесними. Виглядає воно пенькно, як би сказали поляки, ні? І ось наша кухня, вона малесенька. Вона малесенька, але тут є посудомийна машина. Це на газі. Ну, то самі все знаєте. Малесенька, але комфортненька. Я вам ще йду покажу одну річ, яку я знайшов. Дивіться, друзі, який я знайшов столик. Тут включається і виключається світло. Воно ще робоче. Я його віддав Іринці. І він має тут шафки та ручки є поломані, але він виглядає, ну, дуже гарно. Ну, дуже подобається. Я його ледве запхав у свою Тойоту. Це було смішно, але дивіться, яке гарне. І тепер, друзі, я вас веду в святая святих. Ця кімната, вона належить мені. Зараз подивитися, що там твориться. Вона малесенька. У мене ліжка немає. У мене хіба є матрас. Він дуже великий. Мені цей матрас обійшовся в $200, тому що в мене знайома, вона займається UGR, чи як називається, оця реклама. І їй запропонували рекламу матраца. Він коштує 400. Коли ми сюди переїжджали, я викинув свій старий і взяв в неї ось цей за $200. Тобто я зекономив багато. Та я не купив овер великого там покривала чи ковдри, ну мені нема сенсу. Боженько, тут засрано. Ну нічого, <laughs> яке життя, такі порядки. Дивіться, тут є лампа, стіл, це теж знайдено. Але це знайшли мої знайомі ще до того, як я приїхав. Тут мої якісь робочі плани.
Так. І тут в мене велика-велика шафа. Я вам, звичайно, її не покажу. Через те, що я сьогодні знімаю відео, відповідно, весь срач, який був тут, пішов туди. Ну, так ми і живемо. Ну, хто так не робить? Давайте по-чесному. Тако гості приходять, зразу порядки наводяться. Так само і я. Не буду лукавити. Ну що ж, друзі, закінчили ми нашу поїздочку по нашому комплексі. І ціна нашого житла, двохкімнатна квартира, 1650-1700 орієнтовно, але в загальному з комунальними послугами, тобто світло, вода, газ, квартира, це 2000 в місяць стабільно. Сказати, що дорого, я не думаю. Насправді, район, в якому я живу, це є Іллінойс, від Чикаго орієнтовно 30-40 миль, місто Шамбург, населення десь 70-80 тисяч. Хоч людей тут не видно, <laughs> хоч я ні разу не бачив такої кількості людей. Все по машинах. Машин багато. Відповідно, в час пік я розумію, що це місто, в якому живуть люди. А серед білого дня пусто. Але до чого я веду? Я не вважаю, що це дуже багато. За такі умови воно вартує. А якщо порівняти з Англією, я жив в самому Лондоні, а за такі гроші ти не будеш мати такі умови. В Лондоні ні. Я знімав житло, це була двохкімнатна квартира. Ми платили за неї тоді орієнтовно 1700 фунтів, і плюс там також були комунальні, це все виходило в 2000. Ми не мали стільки всього. Тобто не було цієї території, не було ні озера, нічого. Це просто була квартира, яка знаходилася в третій зоні, дуже далеко від самого центру Лондона. Тобто порівняти, ну я теж, дивіться, я розумію, що я порівнюю Лондон, і я порівнюю село від Чикаго. Я не спорю. Це є зовсім два різні варіанти. Але на даний момент я суджу по тому місцю, де я є, і по тому місцю, де я був. Тут краще. Ну, особисто для мене тут краще через те, що я сів на машину, я поїхав, я зробив свої плани, я сам порахував, скільки я собі маю заробити. І, в принципі, я відчуваю свого роду свободу, незалежність, тому що я сам контролюю свій час. В Лондоні так не працює. В Лондоні ти залежний від метро, ти залежний від трафіку, тому що там його цілий час дуже багато. Тут трафік моментний, тобто основна година трафіку десь з третьої, навіть з другої з половиною, там десь до п'ятої, пів шостої. Оце відчуття от трафіку, що тут багато людей живе. Але в загальному Тут спокійно. Ну, в тому селі, де я живу, тут спокійно, деколи навіть нудновато. Я дуже радий, що в мене дуже багато друзів тут є. Це дуже мене рятує через те, що я можу з ними зустрічатися, вони можуть до нас в гості приходити. Так що для мене особисто, мені тут комфортніше, ніж коли я був в Лондоні. Через те, що тут є більше простору для якоїсь свого роду творчості. Ти тут незалежний від автобусів, від метро, від якихось таких речей, які, в принципі, впливають на тебе і вибивають тебе з колії. Тут одне основне – це треба контролювати свою машину, страховки і різні такі витрати. Тут їх більше. В Америці витрат більше. Тут страховка кожних півроку, такі emission тести, тобто дуже багато речей, які ти не зауважуєш, як в тебе з карточки просто знімається цілий час. Але, в принципі, тут є можливість заробити. Насправді, якщо ти готовий впахати 16 годин, ну, ти заробиш. Якщо ти не готовий впахувати, ну, ти не зробиш. В Англії ти крутись, не крутись, ну, мені не виходило. Мені особисто не виходило. Може, людям виходить, я тішуся за них, чесно. Молодці. Мені краще тут. Що я хотів сказати? Я дуже дякую, що ви додивились до цього моменту. Дуже вдячний всім, хто подивився моє попереднє відео. Це дуже важливо для мене. Дякую за ваші коментарі, за ваші лайки. Це дає мені якусь таку свого роду бажаннячко щось зробити. І щось створити, щось покращуватись. Так що, друзі, якщо будете мати бажання, підписуйтесь, ставте коментарі, ставте лайки. Я їх 100% читаю, бо в мене їх там мало. <laughs> Я їх читаю всі, всі відписую, поки що. <laughs> Боже, боже. Ну, так що, друзі, дуже вдячний. До наступної зустрічі.